Всім доброго дня, я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні я пропоную вам почати готуватись до весни, і тому сьогодні ажурний красивий візерунок, який виглядає дуже вишукано, а в'яжеться дуже-дуже просто. Це в мене зразок, зв'язаний з хлопкової нитки, але мені самій стало цікаво, як він буде виглядати на більш товстій акриловій пряжі. Зараз ми подивимось, тому що весна буває холодною ще, і якщо нам потрібна ажурна кофта або ажурний жилет саме на ранню весну, то, мабуть, краще в'язати з більш теплої нитки. А на літо так, топики ажурні, літній ажурний кардиган дуже чудово буде виглядати з таким візерунком. І, як завжди, я підбираю ті візеруночки, які ви можете якось змінити під, на, на свій смак, під свій виріб. Тому що він дуже просто може стати більш дрібним, якщо оці листики робити не на сім петель, а на п'ять. Тоді вони стануть менше, ви зрозумієте в процесі в'язання принцип, і самого ажуру між ними теж стане менше. Але можна зробити і на дев'ять петель, і тоді будуть великі об'ємні листики і багато-багато ажуру. Так що робіть так, як вам подобається. І можна, наприклад, зробити основний малюнок великим, а на рукавах дрібним, ну і так далі. Все в наших з вами руках. Для зразку набираємо кількість петель, яка кратна п'яти. І якщо ви вже будете робити якийсь виріб, не забувайте прибавляти по одній лицьовій петлі перед і після кромкової, для того, щоб формувати красиві, красиві шви, охайні і красиві, щоб вони не приходились на наші пров'язані разом петлі. Бо тоді сам шов може бути таким грубоватим, грубовастим. Так. Знімаємо кромкову, дві петлі пров'язуємо з нахилом вправо.
Одна лицьова, один накид, і з лицьової петлі пров'язуємо сім петель методом лицьова накид, лицьова накид, лицьова накид. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось в цьому місці ви можете варіювати свій малюнок. Можете набрати п'ять петель, дев'ять, одинадцять, якщо дуже тонка нитка. А все інше в'яжеться однаково. Накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Накид, одна лицьова петля, накид. Далі все повторюємо. Дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо, накид, сім петель з лицьової. три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид. Не забуваємо про ці накиди після нашого рапорту. Ще ви можете е, ось цю лицьову петлю, ось цю лицьову петлю, яка йде у нас як стебельок листика, пров'язувати схрещеною лицьовою петлею. Теж дуже добре буде е, виглядати в малюнку. Дві петлі разом, дві петлі разом. Накид, одна лицьова, накид і дві петлі разом з нахилом вліво. Виворотній ряд в'яжемо виворотніми петлями. Коли доходимо до наших набраних петельок, пров'язуємо їх дуже охайно, щоб не втратити жодного накиду, особливо, якщо у вас багато петель, бо всі вони входять в наш малюнок.
Обережно все пров'язали. Далі наступні два лицьових ряди будуть в'язатись однаково. І також однаково в'яжуться всі наші петлі, які ми пров'язуємо разом. Ці рапорти у нас незмінні. Ось вони, ось ці рядочки, ось ці, вони завжди на одному і тому ж місці пров'язуються в одному і тому ж напрямку. Тому я й кажу, що малюнок дуже простий. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, сім лицьових петель, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, дві петлі разом з нахилом вправо. Все, накид, одна лицьова, накид. І так повторюємо до кінця нашого ряду. І таким самим у нас буде наступ, наступний лицьовий ряд. Тут теж ви можете варіювати. Можете зробити два таких рядки, можете три, чотири. Якщо ви хочете, щоб ваш е, листик був такий величенький, а ажуру було б побільше. Змінюйте на свій смак. Дві петлі разом. Виворотній ряд виворотніми і наступний лицьовий ряд зв'яжемо так само. Ось так виглядає наш візерунок на тепер. Сьомий ряд нашого рапорту. Дві петлі разом, це незмінно, накид, дві петлі разом в нашому листику, три лицьових, дві петлі разом. Тобто ми починаємо його зменшувати. Накид, все решта пров'язуємо, як і в попередніх рядках.
Накид, дві петлі разом, три лицевих, дві петлі разом з нахилом вправо. Ось так. Накид, лицьова, накид. Тут все незмінно за малюнком. Наступний ряд. Продовжуємо закривати наш листочок, дві петлі разом, одна лицьова, дві петлі разом. Накид і дві петлі з нахилом вліво, дві петлі з нахилом вправо. Накид, лицьова, накид. Так до кінця ряду. Це перша половина нашого рапорту. В наступному рядку поміняємо місцями наші протяжки з лицьових петель і листики. Переходимо на другу половину нашого рапорту. Одинадцятий ряд. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид. Пров'язуємо разом три петлі. Щоб це виглядало красиво і охайно, перекидуємо середню петлю перед першою і пров'язуємо три петлі разом, щоб середня петля була посерединці. Накид, дві петлі разом, дві петлі разом, назустріч один одному, накид, і з лицьової петлі в'яжемо сім петель. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Накид, дві петлі разом, дві петлі разом. Це те, що залишається незмінними. Накид, пров'язуємо три петлі разом, перекидуємо середню петлю вперед і пров'язуємо. Ось так. Накид, дві петлі разом, дві петлі разом, накид, сім петель, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, накид, дві петлі разом, дві петлі разом. Ось так. Ось ми закрили один наш листик і почали в'язати наступні два. І далі все в'яжемо так, як в'язали в першій половині нашого рапорту. Тобто наступні два лицьові рядки це будуть просто пров'язані лицьові петлі в наших листиках, а там, де у нас раніше були листики, це буде лицьова петля. І таким чином в'яжемо до закриття нашого наступного листика і знов міняємо їх місцями. Я думаю, що тут все зрозуміло. Виворотні петлі в'яжемо виворотнями, обережно пров'язуємо всі наші накиди. Зараз я пров'яжу ще один рапорт і подивимось, як це виглядає на ось цих таких м'якеньких, пухкеньких акрилових нитках.
Пряжі йде дуже мало на цей візерунок, він такий економний, бюджетний, я б сказала. Ну, взагалі-то ажурні узори, вони більш економні. Так, зустрінемось, коли я дов'яжу рапорт. Ось я майже закінчила другий рапорт візерунку і хочу вам показати, як закінчувати виріб, коли у вас такий малюнок. Припустимо, що ви дов'язали до плеча або закриваєте спинку, і тоді в останньому рядку рапорту, там, де ми закриваємо петлі нашого листика, ми не робимо набору сьоми петель з лицьової петлі. Тобто ми не починаємо ще один е, листик пров'язувати. Пам'ятайте, що рапорт нашого візерунку п'ять петель, і в кінці вашого виробу, тільки якщо це не передбачає розширення полотна, припустимо, якщо вам потрібно, припустимо, ви в'яжете зверху донизу, і вам треба зробити воланистий такий край. Тоді, звичайно, можна набрати ще петлі і закрити такою хвилькою. Але якщо ми в'яжемо просто звичайний плечовий виріб і нам треба зробити рівний край для рівного шва, то ми просто закриваємо листик, а там, де повинні були пров'язувати наступний рапорт з семи петель, ми його не робимо. Ми пров'язуємо просто, оп'ять-таки, звичайну лицьову. Виворотній ряд, виворотні петлі, і по лицьовому рядку вже можна закривати тоді виріб. Або пров'язати ще декілька рядків. Ну, це як ви звикли зшивати ваш, вашу роботу. Ось так. Все, закінчую свій зразок.
Давайте подивимось. Ось так виглядає, ну, подивіться, ну, ну краса, краса та й годі. Дуже красиво, дуже ажурно. І на цих нитках дуже красиво. Ну, це просто ще такий колір заманливий, <laughs> такий весняний-весняний. Він трошки інший, але під камерою ну, він зовсім такий весняний. Так? І тут теж красиво. Обирайте улюблену пряжу, обирайте візерунок для себе. Головне, щоб вам подобався. Всім легких петельок, готуйтесь до весни. Побачимось!